Сила нового наставника. З приходом Желько Лукаїча на тренерський місток Політехніки студенти здобули другу перемогу у двох матчах. Після БК «Київ» жертвою львівських баскетболістів став южненський «Хімік». Попередня сенсаційна перемога підняла настрій уже звиклим до поразок студентам. Проте і теперішні суперники львів'ян южненський «Хімік» мали серйозніше сприймати останню команду Суперліги.
Лукаїча.
Ми дуже серйозно підійшли до цієї гри. Я добре знаю тренера Політехніки. Проти нього воюю вже 20 років. Я чудово розумів, яка гра нас очікує, і до цього готував команду.
Старт гри краще вдався господарям. Львів'яни раз по раз перегравали хіміків у нападі. Южненці ж постійно натикалися на вдалі командні дії політехів у захисті.
Моя мета та моя ціль, щоб у команди був сильний захист, боротьба та сильна гра, і щоб це завжди приводило до перемоги.
У результаті зосередженої та дисциплінованої гри Галичини в захисті за першу половину «Хімік» накидав лише 29 очок.
Гра видалася дуже важкою. Суперники були дуже енергійними та дуже вдало відіграли в захисті та й в нападі. Тому ми і програли.
По перерві гості змогли наздогнати Політехніку, але завдяки характеру галичанам вдалося знову піти у відрив.
Прежде всего, мы сегодня играли как команда, и я думаю, вот это самое основное, что у нас как на тренировке, так и в игре каждый игрок – это как отдельная боевая единица. То есть все равно, кто это, кто забивает 30 очков или кто выходит на 5 секунд.
Друга перемога поспіль наштовхнула політехів на філософські думки. Баскетболісти певні, що винними у тому, що команда зараз на останній сходинці турнірної таблиці, є саме вони.
Наверное, нужно винить прежде всего самих себя, искать причину в себе. Вот. Баскетбол – это командная игра. Как бы, когда бьешь кулаком, можно как бы поразить соперника. Когда бьешь пальцем, можно его сломать.
Перемога над «Хіміком» 81-72 – перша за 4 місяці у рідних стінах. На жаль, для Галичини лише як ложка меду у великій бочці дьогтю. Шансів на вихід у плей-офф студенти вже не мають. Віталій Кулачковський, Олександр Берегадир. Головні новини Львова.